Щоб вигідно нам продати своє зерно, нам треба знайти відповідальних людей і таких, що дадуть нам нашу запропоновану ціну. Для цього Українська універсальна біржа створила чат-бот на основі Телеграму, називається він AgroMarketUUB. Там ви зможете розмістити свої заявки, вибираєте культуру, регіон, пропонуєте свою ціну і вам перезванюють менеджери, які заінтересовані в покупці вашого зерна. Також ви можете й купити в цьому телеграм-боті, розмістити заявку на купівлю. Розміщаєте об'яву на купівлю, культуру, регіон і орієнтовану ціну. І також з вами можуть зв'язатися люди, які готові з вами співпрацювати. В заявці зможете указати умови постачання або придбання. Це самовивіз, господарство, з поля, там не з поля. Я сам розмістив превентивно, так сказати, заявку на ріпак. Зі мною одразу зв'язались дві людини, які захотіли зі мною співпрацювати. Порозмовляли, в принципі, непогано, можна працювати. Тема робоча, заходьте, продивляйтесь. Також є аналітика. Там ви зможете подивитись динаміку цін, які були, ну і проаналізувати, що і як робити, які приймати рішення. Тому тема робоча, заходьте, користуйтеся, рекомендую.